Так. Нам треба нарешті знайти, знайти поліцейських і нарешті виграти. Бо вони вже дістали. Просто дістали. Пам'ятаю, як я колись був поліцейським, але я тоді був дурним. Бо після того, як мене заразили, я поняв, що зомбі крутіше.
І вони за добро, а поліцейські творять зло.
Да. Що там в тебе в танку там барахлить?
Не знаю. Походу мотор ламається, бо я на максималку їду. Заправити.
Давай трошки випливемо.
Давай менше. Нам.
Поїхали. Нам треба чим поскоріше ще знайти тих падлюк.
Випрями пушку, щоб було зручно стріляти.
То ми тепер наші друзі, да? Зомбі Матвій Стойко.
Де ти? Де він?
Давайте перевіримо двадцять четверту хату.
Давай пошукаємо. Ти, по- ти знаєш, де вона?
Ні, давайте краще тоді тридцять четверту.
тридцять четверта, та я теж не знаю, де вона. Я ж ховався в...
Може, вона на якомусь острові, бо я недавно був, в мене була на, на, на тій вулиці була. Я вже не хата, ще колись я її купив, але вже я вже забув вулицю, вже давно тут був.
Ну, давай-ка пошукай.
Так що вона на острові, я знаю точно.
О, якийсь острів.
Мені, мені, я пам'ятаю, що колись, коли я Матвій, Матвій великий офіцер, коли я ще був поліцейським, я, він мені говорив, що він живе на тридцять третій. Але давайте перше провіримо тридцять четверту.
Окей, я вже виліз, бо танк не може далі заїхати.
Давайте шукаємо всіх тридцять п'яту, бо тридцять п'ятої не існує, або вона і вже є.
тридцять сьома.
Ну не знаю, давайте краще перше всі, всі на город, бо мені поліцейський говорив, Матвій поліцейський.
тридцять сьома є.
Давайте тридцять сьому, тридцять четверту, тридцять третю, тридцять другу. І під кінець ми перевіримо тридцять п'яту.
тридцять сьома перевір.
Давайте.
Давай. Бо я тридцять сьому перевірив, тридцять сьома немає.
Так, ну це вони всі мають бути на якихось островах, да?
Там тридцять, тридцять, всі на острова.
Так. Я зараз дивлюся по камерах, мені скільки я зламав, тридцять на тридцять четверте і тридцять третє не можу подивитися. На тридцять друге, на тридцять перше. А от на тридцяту можу, на тридцятий нема.
Давайте перевіримо тридцять п'яту, тридцять третю і тридцять... якого там ще є.
О, острів якийсь.
Та давайте, але якщо тридцять п'ять, то там точно нікого немає.
Впевнений. Ні, я пам'ятаю, тут не тридцять п'ятого, я тут від вас ганяв, тут не було. Не тридцять п'ятого. Давай вилізаємо, попливемо на човен. Там...
Тут трава так заросла, правда?
Ага.
Давай, чого ви спавните?
Впав мій човен.
О, привет.
Давай.
Поїхав.
Чекай, ні, я поїду, я поставлю швидкість.
Та я вмію поставити, я вмію поставити. Та я, я по інакшому способу поставлю. Так, турбо. Хоп-хоп-хоп. Турбо п'ятдесят.
А ти не туди їдеш. О, тепер туди.
А швидкість просто наберу.
Окей, номер. Давай-ка подивимось. Бачив. тридцять шість.
Значить, просто тридцять чотири давай.
Ага. Ти заліз?
Так.
Поїхали.
Ми ще так класно замаскувались під поліцейський, правда?
Ага. Почекай, я хочу вилізти. Вон так поїдемо. Щоб вам було менше претензій. Да?
Угу.
Тут будемо об'їжджати всі острова.
Якщо хтось на номер.
До речі, ви дивилися на моєму айпаді гру кальмара? Це моя там. Короче, то так само там шукали, пам'ятаєте?
А, бла, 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 бла.
Пам'ятаєте?
Ага.
От я зараз теж буду шукати робити, тим більше поліцейських.
Так, цю хату ми дивилися.
Окей. Наприклад, давайте я там зайду, не знаю, Майнкрафт. На своєму айпаді. Так, хоп. Ні, ну скажіть, мене випустили, мене хтось викинув. Мене, напевно, щось кинули. Ви теж, вам теж так здається?
Да.
Так. Ще, ще.